Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні я так майже по-домашньому, зараз буду тікати по справах. У нас дуже холодно, дощить. Чесно кажучи, хочеться просто десь тако лягти і лежати, але я вирішила вам буквально швиденько. Ви знаєте, я дуже швиденько не вмію, але я дійсно спробую, бо я дуже <laughs> поспішаю показати вам свої новинки. В мене тут буде і бюджет, і не бюджет, і знятості, і якісь нові для вас бренди. Будуть два флакони і два відливанти. Скажу, що мені дуже подобається, від чого я в захваті, що я б не стала вам рекомендувати. Перед тим, як я почну, нагадаю вам, що буду вдячна за вашу підписку. Нагадаю, що скоро я святкуватиму 3 роки моєму каналу, тому я вас запрошую залишати ваші питання або теми, які ви б хотіли зі мною обговорити. Можете під моїм постом залишати або прямо тут під цим відео писати. Я залюбки обговорю і поговорю з вами на ті теми, які ви мені залишите. Заходьте в Міняйло групу в Telegram. Я вже, до речі, зробила свій перший обмін в цій групі, тож <laughs> давайте також приєднуйтеся, залишайте свої обміни флаконами, відливантами, тревелами. І останнє, я відновила Instagram, ну як відновила, завела новий. Я вас туди запрошую, бо буду намагатися його регулярно вести, спробую так само регулярно вести, як мій старий. Все, а тепер давайте починати. Я почну з флакону, з бюджетного, це Роберто Каваллі, це просто Роберто Каваллі, Роберто Каваллі Eau de Parfum, він так і називається. Це бренд взагалі, я як парфумерний саме обходила завжди, <laughs> в принципі, завжди. Бо колись ще на початку свого захоплення я пробувала, знайомилася, але мені вони здавалися якимись такими надпотужними. Мій ніс ще до того не був готовий до таких люксових потужних композицій. І все, і в принципі я їх оминала. Так стереотипно вони для мене такі типово люксово потужні і залишились. Ну, вони такі і є, якщо чесно, але я коли готувала вам цьогорічну добірку влітку бюджетних парфумів, що я пропоную, спеціально пішла в магазин, знайомилася, тестила і, до речі, залишу посилання, хто не бачив, хто пропустив. І я спробувала цей парфум, і я <laughs> зрозуміла, що це дуже гарно. Це дуже гарно, особливо на його ціну. Тобто треба пошукати в Україні, я думаю, що можна знайти також дуже непогані варіанти. Тут в нас я знайшла там зі знижкою онлайн, він мені обійшовся в 20, якщо на євро, наприклад, перекласти в 20 євро, в 20 франків він мені обійшовся, там його ціна десь 20-25 онлайн можна знайти за тридцятку, тобто це дуже гарна ціна.
Про що парфум? Коли я його спробувала в магазині, він мені здався про жасмин, про солодкий такий дуже насичений жасмин з апельсиновим цвітом. Насправді тут він здебільшого про апельсиновий цвіт. Про апельсиновий цвіт, про цю солодку ванільну солодкість, притаманну люксу. Тобто ти зразу розумієш, що це люксовий парфум. Можеш запідозрити, що це ніша так заграє з люксовим звучанням, але це дуже насичено, це дуже гарно, це дуже яскраво. І гарно для тих, звичайно, хто любить апельсиновий цвіт. Я просто його дуже люблю. Я, як і жасмин, і апельсиновий цвіт люблю. І тут воно є. Я прям, зараз розпилю, я його, вчора відкрила, нарешті отримала, <laughs> нарешті замовила, думаю, вже холодно, от якраз його зараз носити. Він такий осінньо-зимовий. І що я вам скажу, це дуже потужний парфум. Я його як нанесла, почала розношувати і подумала, що цього парфуму, я не знаю, якщо сотку купляєш, то точно на все життя, бо це дуже-дуже потужно. Єдине, що мені здалося, я зробила одне щедре нанесення. Зараз я так акуратненько, а то я так, знаєте, щедро на себе розпилила, причому розпилила на тканину, щоб він подовше тримався. В магазині я його вже пробувала. До речі, в магазині він мені дійсно жасминовий на шкірі. На одязі, можливо, тому що зараз холодно, пробувала я його влітку, він здався дійсно більш такий солодко апельсиново-цвітовий. Дуже це яскраво і він може придушити. Тобто я подумала, в мене зразу такий стереотип жінки-бухгалтера з Радянського Союзу. Знаєте, вона вся така в прикрасах, вона солідна, її всі поважають, майже бояться. Їй вже там 50-60. І от, в принципі, така типова, впевнена в собі жінка, яскрава, і цієї жінки чомусь багато. Можливо, тому що парфум такий заповнює собою все, і хочеться уявити таку, знаєте, жінку, яка от зайшла, і весь простір не в прямому <laughs> значенні, а в плані енергії заповнився цією жінкою. Тобто ось вона з'явилася, все, вона зірка. І так само цей парфум, він з'явився, все, в іншого нічого шансів нема. Тобто він надзвичайно яскравий. Єдине, мені здалося, що він якось через 3 години все, він став набагато тихшим, ніж спочатку був. От першу годину, дві біля нього, просто <laughs> біля людини, біля носія цього парфуму, я не знаю, дуже важко, мабуть, витримати, висидіти, встояти. Тому я сподіваюся, що ця жінка, яка вималювалася мені в образі, в асоціаціях з цим парфумом, вона сидить одна в кабінеті, а не з кимось. Я просто закликаю вас, якщо вам подобається цей парфум, не наносьте його в громадський транспорт, в офіс, якщо ви поруч з кимось працюєте, якщо ви взагалі близько з людьми, не наносите його в ресторан, в театр можна, на прогулянку, і бажано, щоб це була холодна пора року. Тобто це дуже гарно, але це дуже потужно. В нього дуже гарне розкриття, чисте. От я поважаю старий люкс за те, що, повернемось, до речі, до старого люксу, до цього терміну, за те, що в них чисте звучання, що немає оцих якихось негарних баз. Але база цього парфуму, до речі, мені не дуже сподобалася. В нього дуже гарне розкриття, дуже гарне серце, а база така якась, мені здалося, змита, але, можливо, його просто ще не дуже розносила. Ну, коротше, мені подобається, буду так по настрою, коли я така, знаєте, жінка-зірка або на прогулянки от такою холодною осінню, як сьогодні, або взимку, носити його. І щодо старого парфуму, я чомусь по його звучанню, по стилю думала, що це 90-ті. Ну, хоча б кінець 90-х, початок 2000-х, а це 2012 рік, але він у стилі цих таких гучних, знаєте, нахабних 90-х. Коротше, якщо любите апельсиновий цвіт, любите таке гучне, насичене, яскраве звучання, то це просто як бюджетна знахідка, мати такий театральний парфум за 20-25 євро на своїй поличці. Я вам дуже рекомендую. Далі, це вже в нас не бюджетний, це вже дуже складно знайти. Я намагалася знайти в Україні, чесно, не знайшла, але ми знаємо, що хто хоче, той знайде, особливо в наше бажання так володіти якимись парфумами або рідкісними, або тими брендами, що ми дуже любимо, парфумами тих брендів, що ми дуже любимо. Ну, коротше, оцей в нас такий мисливець за парфумами, <laughs> він живе. Хто захоплюється так, як я кажу, на всю голову, як я, той зрозуміє. Але ось в Європі вони ще є, і, до речі, по знижкам. Це я говорю про Serge Lutens Confit de Parfum. Це випущене в 2000 році, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся, лінійка з трьох парфумів. Це Берлінська діва, це Шергі і це Амбра Султан. І оці три аромати, вони були випущені в рамках лінійки ритуалів, тобто догляду за собою. Це димка для волосся, тобто ці три парфуми, вони існують у вигляді димки для волосся, в мене немає, і їх якось чомусь от дійсно важко знайти. Залишилися оці Confit de Parfum, причому вони проіснували 2 чи 3 роки і їх зняли. І якось я пропустила той момент, коли їх зняли. У нас вони, здається, навіть в магазинах і не з'являлися офлайн. І я от зараз тільки отямилася, що я ж хотіла, коли він десь мелькнув, промелькнув, я Почала шукати і зрозуміла, що це знятість і що його досить важко знайти, але онлайн, повторюся, як в Європі є, якщо у вас є знайомі в Європі, через них ви можете без проблем замовити з онлайн-магазинів, ще й зі знижкою. Так от, я довго думала, який взяти. Чесно кажучи, взяла Шергі, тому що він був <laughs> найдешевший. Ну, мені трапився найдешевший з цих трьох, а мені було дуже цікаво познайомитися хоча б з одним. Я, в принципі, цей бренд люблю, і мені було дуже цікаво познайомитися, що ж це таке за Confit de Parfum. Тут 25 мл, вони всі три йдуть в 25 мл. Шергі, до речі, я дуже люблю. Мене якби зачаровує цей парфум, але я його не ношу, він для мене маскулінний, тому що я з нотою тютюну на ви. А це здебільшого парфум про такий гарячий, сухий, трохи солодкуватий, дуже гарний, до речі, тютюн, а також про сіно. І я думаю, ну, можливо, тут буде трошки інше звучання, можливо, вони будуть відрізнятися. Мені просто от дуже було дійсно цікаво спробувати. І вони дуже схожі між собою, бо за звучанням є та сама оця нотка маскулінності. Це просто дуже гарно, дуже схоже на Шергі. У мене старий випуск Шергі, не знаю, як на новий, на старий точно схоже на вінтажний. Це така гелева структура, ну, отак. Отак побалуватися. І далі два відливанти дуже швиденько. Перший це з бутікової лінійки от парфумерії Fluidité du Temps. Fluidité du Temps. І це вже знята, мені здається, бутікова лінійка. Я його купила, бо мені цей відливант, бо я досліджую туберозу, мені дуже подобається, це одна з найулюбленіших зараз нот. І що я вам скажу, за ту ціну, <laughs> яку просять, тобто там 250, так, євро за флакон. Це дуже проста тубероза, тобто вона приємна, вона жіночна, вона летюча, вона дифузна, але через 2 годинки вона дуже швидко вся всаджується. Я буду ще про неї у відео про туберозу розповідати, тому за таку ціну ні. Якщо вам десь за 100 євро, до 100 євро флакон, то біжіть і хапайте. Якщо любите туберозу, це дуже жіночна, легка в носі, радісна тубероза, без неприємних нюансів. І було експресом. На цьому все. Я вас обіймаю, побачимося у нових відео.